Номер 392 Breezy Basix. Ось він в складному стані. Легко розкладається. І параметри. Ширина сидіння 45 см, ширина загальна між ободами 65 см, глибина сидіння 43 см, висота спинки 42 см, відстань від сидіння до підлоги регулюється 42-50 см, важить він всього лише 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Візок знаходиться в хорошому стані, хоч він і вживаний, присутні сліди експлуатації у вигляді царапин. Ну, це, в принципі, мабуть, усе. А підніжки складаються. Ха-ха-ха! Відкидаються, прищепив руку, так що будьте обережні тут. Знімаються, регулюються по довжині, ось тут. Тут можна регулювати кут нахилу всієї платформи. Присутні ремінці проти зісковзування ніг. Передні колеса литі, доволі хороший протектор. Регулюється по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Можна також регулювати кут нахилу вилок. Ось бачите. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Задні колеса, 24 колеса, хороший стан протектора дуже. Також вони литі, царапини на ободах по всьому периметру, швидкоз'ємна муфта одним натисканням знімається колесо, блокування коліс, все працює, дуже зручна, до речі, ручка така велика, можна регулювати по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, царапини, муфта, блокування, все ок. Сидіння з однієї сторони, бачите, воно ніби таке, як з брезентом, всередині м'який наповнювач, зверху матеріал, який дуже добре витирається. Оце я вологою серветкою витер і порядок. Дивіться, дуже хороший стан, майже як нове. Ремінь безпеки при бажанні можна зняти. Спинка м'яка, а також регулюється по натягу. Потім покажу. Також все ціленьке, все ок. Боковушки цілі, підлокітники також чорні, не вигорівші, відкидаються. Також можна регулювати по глибині, ось тут. Тобто назад туди втопити.
Ось так у нас виглядає спинка. Відкидається. От тут відпускаємо ремені оці всі. Людина відкидається на таку позицію, яку їй зручно, затягуємо, і наступні рази вже людина буде сидіти у зручній для неї позі. Тут регулювання висоти сидіння, підставка для костилів або тростини. Ну і якщо натиснути, піднімається перід, таким чином можна легше долати різні перешкоди. Дуже достойний візок, легесенький і в хорошому стані, однозначно раджу. Посилання внизу буде під відео. Що ще? Да ніби все. Дякую за перегляд. І от нитка, бачите, ще знайшов недолічок. Зараз я її обірву.